Вивчення гами ля-мажор триоктавної. В ля-мажорі в нас три дієзи: фа дієз, до дієз, соль дієз. Відповідно, розташування нот. Отож, оскільки в триоктавній гамі ми завжди додаємо нижній півтон. Ля, соль дієз, ля. Но не можна грати так одним пальцем три рази. Ну, у всякому разі, дуже рідко. Тому ми починаємо з півпозиції, з другого пальця. Тому йде ля. Соль дієз — це півтон. І вертаємося на ля першим пальцем. Бачите, такий рух. Ля, соль дієз, ля. І далі підряд. Ля, сі, тон, сі, до дієз, тон. Ре граємо відкриту. Не забудьте затримку пальців зробити. Бачите, палець тримається, а смичок перейшов на ре. Тоді відпускаємо. Далі мі, фа дієз, теж тон, соль дієз, тон і ля. Знов затримка. Це дуже потрібно буде на лігато. Бачите, до дієз, ре. Бо якщо ми будемо кидати, воно буде стріляти. Соль дієз, ля, теж затримка. Зв'язали. От на початковому етапі це найважливіше, оця затримка пальців і розташування. Поїхали. Чотири лігато. І тут перехід в третю позицію на перший палець ре. Бачите, як цікаво, ре, мі, тон, мі, фа дієз, тон, фа дієз, соль дієз теж тон. Всі три тони. І ля. Ми прийшли до цього ля, це третя октава. Завжди пам'ятайте, парні штрихи завжди тут починаються як спочатку. Як тут ми вниз починали. Бачите, знов ля вниз. Тому, коли нам треба відпрацювати верхню октаву, ля, сі, до дієз, ре. Перехід знов на ре, так як тут було. З до дієза на ре. Ну, тут було з другого пальця на перший. То тут з третього ля, сі, до дієз, рука. Завжди пам'ятайте, перехід, рука, а тоді палець, щоб не було. Ні в якому разі. Спочатку рука виводиться, а тоді ми переносимо.
Во, бачите, це як ліфт повіз. Ля, сі, до дієз, ре, мі, тон, фа дієз, соль дієз, знову ре, мі, фа дієз, соль. Де це в нас було? В третій позиції. Ре, мі, фа, соль дієз. Бачите? Ля. І тут знову ре, мі, фа дієз, соль дієз. Три тони. Вони вужчі, тому що висока позиція. Ре, фа дієз, соль дієз і ля четвертим. Це в мажорних гамах триоктавних і чотириоктавних так застосовують, щоб зекономити. Тут дуже маленька відстань. Но це теж треба чітко робити. Ре, фа. Ще раз, чотири лігато тепер. Ля, сі, до дієз, ре, мі, фа дієз, соль дієз, ля. Бачите, як чітко. Мі, фа, соль дієз, ля. І назад повторюємо. Ля, соль дієз, фа дієз, мі. Ви замітили, що я не знімав пальці? Чому? Все готове. Тому ми не знімаємо пальці, а так повертаємо руку. Во, в позицію, щоб вже всі пальці були. Бо якщо ми перейдемо ля, сі, до, ре, отак пальці, а тоді на кожен палець треба. Тобто це положення треба вже при переході зробити. І тоді в швидкому темпі. Бачите, як рука йде наперед? І вниз. Пам'ятайте, соль дієз, ля ще треба. Так, оце дуже важливо, на це зверніть увагу. Назад тоді йде. Пам'ятайте, ре, мі, фа дієз, соль дієз. І коли ми вниз йдемо, ми маємо пам'ятати розташування ля, соль дієз, фа дієз, мі, ре. Все тони. А тут півтон. І назад, коли йдемо, ми ля, перший, соль дієз, тоді сі додається і знову. І як спочатку ми на другий палець прийшли. Тепер повністю в повільному темпі. Значить, ви маєте собі чітко пам'ятати: ля, соль дієз, півтон, ля, тон, сі, до, тон. Для цього ми проходили візерунки. Ну, це все саме і І в третій позиції ре, мі, тон, мі, фа дієз, тон, фа дієз, соль дієз, тон, ля, сі, тон, сі, до дієз, тон, до дієз, ре, півтон, тому близький перехід. Мі, фа, соль, ля. Дуже зручно, бо широкі всі тони. Бачите, у мене пальці вже наперед готують. І тут я вже знаю, ля, соль дієз, півтон. Я вже готую. Поїхали чотири лігато на закуску і опрацюєте це. Ля. Зверніть увагу, коли я вниз ішов, ля, соль дієз, я затримую перший палець, щоб зв'язати, а тоді переношу його. Бачите? Я заграв уже ре, а тоді перший палець. От на це зверніть увагу. Отож, завжди, коли граєте, чітко собі називайте ноти. Ви маєте знати, яку ноту, яким пальцем, в якій позиції, яка між ними відстань. Пару раз пограєте, потім все буде добре. Успіхів!